Козак.
Він автентичний, да? От він такий, він зразу в очі кидається.
В голові не було, хто я, де я.
В мене тоді тряслося все на світі, руки, ноги, я єлі з того там тих сходинок, по-моєму, 4 штуки, ну я з них єлі сповзла.
Кошмари, ади, того Іловайська, полон той.
Женя і Богдаша, вони залетіли до мене з криком.
Забери мене, хай діти тільки виживуть.
Я без нього жити не зможу. Вибачте.
Ця історія про нерозділене почуття ще з дитинства, яке під час війни врятувало двох дорослих людей. Вікторії здається, що вона кохала Олександра завжди, а він просто не помічав її через її маленький зріст.
Знаєте, як я завжди кажу, він то ростом набагато вищий мене, і я йому завжди казала, ти, кажу, коли ще по молодості ходив, і ти завжди дивився отако, кажу, а треба було під ноги дивитися, <laughs> я там десь плуталась.
Вікторія ніколи не зізнавалася у почуттях і тримала своє кохання глибоко в серці. Адже у кожного був свій шлюб, і у кожного народилися сини, які вчилися, до речі, в одному класі, і дружили. Згодом і у Олександра, і у Вікторії сім'ї розпалися. А потім 2014-й. Війна, і він пішов захищати Україну. Отримав поранення і потрапив у полон. Думками вона завжди була з ним і молилася за його життя. Тому, коли вперше після повернення з полону Вікторія побачила Олександра, вона вже не стримувала своїх почуттів. І він все зрозумів.
Я працювала в квітковому магазині, це було 14 лютого, залітає мій старший син і такий мені каже: ма, а кого ти більше всіх хотіла побачити? А ми якось з ним так буквально там за пару днів спілкувалися. Я питала, що там, ну, там, що там Ванюша, як там батько, ну, що Ваня за батька казав. І отож я така на нього дивлюсь, кажу, ну, навірно, Саню Рябовола. Він каже, ну, тоді виходь. Якщо чесно, в мене тоді тряслося все на світі. Руки, ноги, я єлі з того там тих сходинок, по-моєму, 4 штуки, ну я з них єлі сповзла з тих сходинок. І от так якось приобняла його, кажу, моє ти сонечко, кажу, як я рада тебе бачити, як твій стан, як твоє здоров'я. А видно було, що підхрамує на ногу. О, так постояли, поспілкувалися.
Мені нічого не хотілося. Мені постійно то споминалось оті всі кошмари, ади того Іловайська, полон той.
А він мені потім такий каже, знаєш, каже, навірно, каже, от із-за того, що ти про мене думала, ти мене, ну, врятувала. Він мене в телефоні там так і записав, Янгол Віка.
А з нею я просто як ожив. Потім, як вона ще й родила Назара, взагалі, я побачив, що можна жити, і можна добре жити, в радості жити можна. Витягнула вона мене з цього, забрала із того всього кошмара. А діти дали сенс життя чи радість життя, я як сказати, об'яснити, не знаю.
Ну, в мене там десь в телефоні є фото, да, яке, ну, там він взагалі не з оселедцем, а в нього красива чоловіча стрижечка, така бородочка. Ну, в общем, мачо-мачо ще той. <laughs> А оселедець він вже почав собі відрощувати, мабуть, з 16-го року, як родився Назарюша.
Я люблю тата, тому що він в мене козак. Козаки – це воєнні.
Він один на всіх тут. О, каже, дивись, козак пішов. Ну, тобто він автентичний, да? От він такий, він зразу в очі кидається.
Це ще Царство Небесне, мій тато був живий, і він мені колись сказав, що ну, щось забалакали за пращурів там туди-сюди. І він сказав, що в тебе прадід був козаком. Сам я ж теж, воно пошти там як Запорізька Січ, я там село Веселе, там родився.
Ну, в них там якось і по роду був козак Рябовол, реальний козак.
А от якщо вже бойовий, він вже побував в боях, то потім йому дозволялось оселедець відрощувати туди-сюди. І от думаю, а чого ні? І проснувся мій козак.
Силу предків і козацького духу Олександр відчуває у своєму серці. Тому, коли у 22-му році почалося повномасштабне вторгнення, він ані на мить не роздумував, йти чи не йти на передову. Хоча на той момент на двох з Вікторією вони вже мали 5 дітей.
У мене там список здоровий, багатодітна сім'я, я інвалід третьої групи, так що я міг військової групи. Я міг взагалі не йти. Ну, на той момент воно тут і в голові не було, хто я, де я. Ну, тобто сім'я, держава.
Він мені ще тоді в 15-му році казав, що сонечко, щоб не було і як би не було, ну, якщо знову щось почнеться, ти ж мене знаєш.
А нам треба було йти в садочок, ну, дітей мені вести. А мені телефонує наша вихователька Тетяна Миколаївна Кузіна. Завжди зранку встаю, там дітей там десь щось трошки підкормила і веду в садок, ну, телевізор там я не включала. А вона мені телефонує, каже: Вікусь, не веди дітей в садочок, війна. І тоді вже я, звісно, вимкнула телевізор. Я розуміла, що ну, це справді війна, що це там не, це не 14-й рік, що там десь якесь АТО, що це вже йде повномасштабне вторгнення. Якщо взяти нас, да, то в нас на двох із Сашою п'ятеро дітей, п'ятеро синів.
Старший син, йому зараз 27.
Вони з моїм старшим сином взагалі були в Польщі, коли почалася війна. І вони собі там, ну, тихесенько сиділи, заробляли кошти. Коли вони, ну, дізнались, що почалася війна, було два телефонних дзвінка. Тобто Ваня дзвонив Саші, Влад дзвонив мені. Мами, їдемо додому. Я кажу: господі, діти, ну я вас благаю, ну не робіть дурниць, кажу, хай півроку, кажу, і воно все скінчиться. Ма, ти нас почула, ми додому їдемо. Мій Влад казав: дядь Саша де? Кажу, та вже на війні. Ти ж, каже, розумієш, що я не буду, каже, сидіти тут і ждати, поки там дядь Саша на війні. Так само, каже Ваня, його син, каже, ми хочемо бути достойними дітьми свого батька. На початку березня вони вже були тут. Вони так ще сміялися, каже, представляєш, каже, ми коли їхали сюди, ми їхали майже в пустому автобусі, каже, і ми ну, таможню ту пройшли дуже швидко, того що нема нікого, всі навпаки їдуть з України. І вони як приїхали, вони кожен зразу задонатили по 20 тисяч гривень для ЗСУ. Коли він мене просив, ну, от, виїхати за кордон, то я з сльозами, ну, я йому в телефон кажу, ти розумієш, кажу, якщо я поїду з дому, згасне, кажу, ота свічка, яка, кажу, тебе зберігає, і, ну, якщо ти загинеш, кажу, я собі цього не пробачу, кажу, я не поїду нікуди.
Вийди, мені дітей збережи. Тим більше, що це, ну, вон, поначалу ми спускаємось, ми там цей в підвалі зробили вже, там поналажували, там, зйомку мені там. Ну, кажу, Вік, ну це ж не воно. А вдруг не вспінете, або ще що.
Та це дуже близько, це такі прильоти були по місту, що я вам не передам. Ну, я просто не, ну, як то кажуть, не із боязких, тому я якось це все сприймала. Ну, мені головне було зберегти дітей. Да? Подвал ми там, подвальне приміщення в нас в будинку є, ну, сховищем його назвати дуже важко, того що там не було ні світла, ні інтернету, навіть не на чому там посидіть, полежать, то все ми приносили самі, там з сусідами розчищали самі, робили собі сховище. То дітей я завжди ховала туди, а сама завжди так стояла на сходинках в цей підвал, і я слухала, я Чекала, я розуміла, що, куди там, ну, в який примірно район воно прилетіло. Того, що прилітало і в наш будинок, і в наш двір. Отой раз, коли прилетіло саме в наш будинок, це був перший під'їзд, і це була десь 10-та вже вечора, то вони, звісно, Женя і Богдаша, вони залетіли до мене з криком. З криком, з вереском. Бадяшик ще потім пару ночей він дуже погано спав. Він кричав, він прокидався вночі.
Аби не травмувати діточок, Вікторія таки послухала чоловіка і виїхала на кілька місяців в центральну Україну до рідних. Але щойно Олександр дозволив, повернулася в їхнє рідне місто Зеленодольськ на Дніпропетровщині. І тепер найцінніші миті для усієї сім'ї – це коли коханого відпускають у коротку відпустку додому з передової.
Коли він зайшов, ну це все. У нас перший завжди прилітає Богданчик, і, як завжди, ну, серед нас усіх він був перший, і ми так всі півчаса стояли і чекали, поки ж він його обнімає. Кажу, та дай, вже так за ногу його дергаю, дай, кажу, всі ми трошки по чуть-чуть пообнімаємо тата. Кажу, що ж ти ж не один у нас. <laughs> І він ото вже потім з Бодією нас так усіх в кучу згріб, ото ми вже так що трошки постояли, потім вже тут давай же ж розбирати речі.
Ну, якщо напряму своїми словами, я от із Богом розмовляю часто. Я конкретно вже в нього питаю, забери мене, хай діти тільки виживуть. Щоб діти вижили і продовжили, так сказати. Якщо вже так, як сказати, ну, став би, був би вибор чи ще щось, то есть, я не буду бігти, якщо вони там наступатимуть, я не буду відходити. Що відходити, куди відходити? Там ззаді мирні жителі, громадяни наші українці, земля.
Я завжди кажу, що нас ще врятують діти, того що якби не було малих, а були б тільки старші, то я б була б поруч з ним. Я б не змогла тут бути в цивільному житті, знаючи, що він там в мене воює. Я б йому спину прикривала. А я завжди кажу, що я не хочу приміряти на себе оту тяжку ношу, яку несуть жінки, які втратили своїх чоловіків. Ну, я правда, я без нього жити не зможу. Вибачте.
Я вмію тата обіймати щодня.
Я знаю, що в мене сім'я вдома, що в мене робота буде, і ми далі, так сказати, і будемо, і Україна, і моя сім'я процвітати. От. Якось. Осталось тільки тих орків повибивати. Та й все.
Да.
Поприєм, що була перемога до нової вище.
Родина – це все. Це все, ну, заради чого ми зараз, да, там, виборюємо свою незалежність, заради чого ми донатимо, допомагаємо хлопцям.
Історія сім'ї Рябовол увійде до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, найбільшого онлайн-архіву цивільних українців, що постраждали від війни. Якщо ви теж хочете розказати свою історію, пишіть, будь ласка, на сайт чи звертайтеся на гарячу лінію за номером 0800 509 001.